Переходимо до наступного питання. Це законопроекти щодо зеленої енергетики. Саме були зареєстровані 9011, 9011-1 і 9011-2. Основні і альтернативні. І ми в комітеті проводили круглі столи, спілкувалися з ринком, спілкувалися з стейкхолдерами, з різними державними органами влади. І в нас був розроблений законопроект, який може бути прийнятий як 9011-д, доопрацьований комітетський. Я би, можливо, якщо в нас є зараз міністерство на зв'язку, якщо, можливо, є Олександр Мартинюк з міністерства, я би попросив, у нас є Юрій Миколайович Власенко. Юрій Миколайович, раді вас бачити традиційно.
Доброго дня, шановні депутати та шановні присутні.
Чи зможете ви сказати пару слів по законопроекту, який ми доопрацьовували, чи, можливо, Мартинюк так само є на зв'язку?
Мартинюка немає, він там по сімейним обставинам сьогодні в відпустці, так назвемо. Але хочу звернути увагу на те, що пунктом 2 стоїть законопроект, там, де вводиться така нова, як би сказати, формула підходу до просюмерів, це введення такої net billing. Але в той же час хочу звернути увагу, що, так як і ви сказали, є альтернативний законопроект, який був напрацьований спільно із депутатом Верховної Ради і залученням інших представників органів виконавчої влади, який враховує вже 4 законопроекти. Це у нас законопроекти, які стосуються саме гарантій походження електричної енергії, щодо вдосконалення зелених аукціонів та корпоративних договорів, і щодо можливості добудови вітрових електростанцій. Ну і також враховує цей законопроект, де по домашнім СЕС і введення нової моделі net billing. І я дуже вдячний вам, Андрію Михайловичу, за цю роботу, особливо вдячний Остапу Шипайлу та Андрію Жупаніну, які активно прийняли участь в доопрацюванні цього законопроекту, який дає можливість нам створити відповідні передумови для розвитку зеленої генерації на всіх сегментах ринку.
Дякую, Юрій Миколайович. Тоді ще від себе додам те, як я бачу, які основні умови законопроекту є. Він був розісланий вчора, він є розданий, так само можна його побачити. Значить, що ми цим законопроектом говоримо? Ми цим законопроектом говоримо перш за все про Про такий інструмент, як гарантії походження, тому що із можливим введенням повноцінного CBAM з 2026 року ці гарантії походження стануть дієвим інструментом для того, щоб не попадати під різні обмеження або якесь додаткове оподаткування. І це той інструментарій, який може бути дуже корисний і для наших учасників ринку, і для нашої промисловості, і для держави, тому що в нас є достатньо багато зеленої енергетики. І саме ця енергія буде мати особливу ціну тоді, коли будуть діяти ці обмеження CBAM. Ми говоримо, що ці гарантії походження можуть вільно торгуватися, і сподіваюся, що це допоможе в тому числі нашому експортному потенціалу до країн Європейського Союзу. Це перший блок. Другий блок. Ми хочемо, щоб розвивалася розподілена генерація, зокрема і генерація на стороні споживача. Тому дається право споживачам не просто встановлювати генерацію, і зараз можна встановлювати генерацію, але надлишки відпускати в мережу. Це то, чого зараз немає, і це буде додатковим стимулом, коли надлишки електроенергії можна буде відпускати в мережу, і, по суті, мережа буде мати більше точок генерації, і це, особливо в складні періоди, буде сприяти стійкості енергосистеми. А ми розуміємо, що навіть судячи з того, який сьогодні вночі була спроба ракетного удару, то наступна зима з великою ймовірністю теж буде непроста.
Була, це не спроба, а ракетний удар.
Ну, був ракетний удар, та, на щастя, більшість ракет були збиті, але деякі дійсно влучили в наші українські об'єкти. Наступна зима буде складна, до неї треба готуватися, тому самогенерація і генерація на стороні споживачів може бути важливим і корисним елементом нашої енергосистеми. Ми залишаємо стимулювання для малої генерації до 1 мегаватту до 1 січня наступного року. І тут вже треба поступово переходити в ринок, і я думаю, що в наступному році вже можна буде в ринку працювати. І залишаємо для малої генерації домашньої. Залишається, ми чули коментарі, які були НЕК «Укренерго», ми чули коментарі, які були НКРЕКП, вони частково враховані тим, що тому що від них коментарі були досить радикальні, що малі домашні СЕС треба якось вже нові не стимулювати, не чіпати ніяк вже існуючі, але стосовно нових переставати стимулювати. Ми знайшли такий, знову ж таки, постаралися знайти компроміс. Залишається, але зелений тариф знижується на 10% з 1 січня наступного року. Тобто там все одно буде зелений тариф, він буде давати окупність, буде давати економіку, але він буде трохи нижчий, тому що цей фінансовий тягар, він теж має бути справедливий, і держава не має оплачувати там окупність, наприклад, 4 роки. Це низька окупність. А якщо окупність там 6-7 років, то це, мабуть, для енергетики справедлива окупність. І В нас надається право виходу в ринок для тих зелених учасників, які мають зелений тариф. Добровільно можна піти в ринок, продавати самому електроенергію, відповідати за свої небаланси і при цьому отримувати різницю до зеленого тарифу, цю доплату від гарантованого покупця. Тому, якщо, умовно кажучи, зелений тариф коштує, нехай там, припустимо, 3,5 гривні, а ринкова ціна 3 гривні, можна піти в ринок, продати за 3 гривні свою електроенергію самому, не чекати, можливо, якихось боргів, які там можуть виникати, а отримати 3 гривні відразу і лише 50 копійок чекати від гарантованого покупця як доплату до зеленого тарифу. Це може бути цікаво для деяких учасників ринку, знову ж таки, лише добровільність. Ті, хто хочуть, ті йдуть. Хто не хоче, той працює далі на теперішніх умовах з гарантованим покупцем. І в нас, говорилось вже, в нас, враховуючи складний час минулого року з війною і те, що нам потрібна генерація, у нас продовжено видача зеленого тарифу по вітру до кінця цього року. І так само буде до кінця цього року і зелений тариф для малого сонця. Тобто і в тих, і в тих зелений тариф буде закінчуватися в 1 січня. І технічні умови для вітростанцій, строк їхньої дії продовжений на 2 роки. Тобто і в наступному році можна буде будувати вітростанції по старих тих умовах, вже без зеленого тарифу, але тих умови будуть діяти, і це державі цей механізм фактично нічого не коштує, але таку допомогу, такий крок назустріч зеленій енергетиці ми також робимо. І в нас ще, до речі, так само закладений механізм в попередньому законопроекті, який ми проголосували, що кошти, які збираються на перетині Укренерго при експорті чи імпорті, вони розподіляються половина на балансуючий ринок, половина на гарантований покупець і йде пропорційне погашення боргів. Це корисний інструмент, тому що пропорційність – це завжди прозоро і отримують всі пропорційно тому, що які борги є. І це допоможе зараз багатьом підготуватися до зими. Але, мабуть, погана новина в тому, що в цьому році коштів на перетин особливо не буде, тому що в нас і експорт невеликий, і проблеми з ним є. Тому там багато боргів з цього механізму не буде погашено. Але чому я про це кажу? Тому що важливо, якщо ми зелений тариф якийсь вже встановлюється, то, звичайно, що по ньому потрібно платити, і накопичення боргів це недобре, і шукати якісь механізми, щоб борги не накопичувалися, а знижувалися, це правильно для нашої енергосистеми. Тому це теж у нас передбачено. Ось такі є основні механізми. І Мені здається, що збалансований законопроект, правильний. Сподіваюся, що галузь його підтримує. Якщо є хтось з асоціацій, можливо, якісь коментарі нададуть, щось потрібно врахувати до другого читання. Прошу, піднята рука. Я не знаю, як вас звати, але бачу вашу руку.
Дуже дякую. Мене звати Ручко Сергій, я є голова комітету домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики. Власне, я хочу подякувати вам за цей законопроект. Ця версія законопроекту дійсно набагато більш зважена і враховує деякі нагальні потреби власників домашніх сонячних електростанцій, так і не тільки, і я вважаю, що вона дійсно приведе до розвитку сонячної енергетики. Єдине, що головне зауваження, ви згадували, що, от, наприклад, промислові можуть піти на ринок і продавати по ринкових цінах і отримувати гроші одразу за місяць. Але в цьому законопроект містить норму для домашніх сонячних електростанцій, коли вони підуть на ринок, вони будуть отримувати гроші чомусь лише раз на рік в березні, і то за вимогою. І ця норма дуже, дивно виглядає, принаймні от в порівнянні з тим прикладом, який ви тільки що навели. Це є от єдине зауваження. Так, законопроект, ще раз дякую, добрий, але треба трохи часу більше на вивчення, і якщо якісь будуть зауваження, то вже в письмовій формі. Дякую.
Давайте до другого читання. Я, в принципі, не бачу проблем, щоб ці розрахунки були не раз в рік, а скоріше, можливо, раз в квартал, наприклад. Просто до домашнього господарства там трохи є своя специфіка. От, давайте подивимося. Тут немає якихось кардинальної позиції. По станціях непобутових дійсно, ми в останній редакції зроблено варіант, що розрахунки відбуваються щомісячно за електроенергію, яка введена в мережу. По дрібних домашніх СЕС цього немає, але можемо до другого читання доопрацювати. Я тут не бачу якихось таких категоричних аргументів, щоб цього можна було. Порадимося з міністерством і зробимо якесь навіть публічне обговорення між першим і другим читанням, постараємося це врахувати. Є ще хтось в нас? Дякую вам за ваші коментарі. Є ще хтось у нас на зв'язку? Якщо коментарів більше немає, то я тоді пропоную підтримати відповідний законопроект.
Є пропозиції.
Зараз плата за потужність відстрочується до кінця війни, так, згідно ваших цих правил. А чи не хотіли, ну, чому воно так діє, і чи не варто повернути назад, щоб плата все-таки сплачувалася і були правила приєднання такі, які були до 24 лютого минулого року?
Андрій Михайлович, дуже слушне зауваження. Якраз в комісії йдуть дебати серед і департаментів, і членів комісії. Поясню все дуже просто. От сьогодні у нас був ночі, да, несподівана тривога повітряна, да, після 51 дня, коли цього не було. І психологічний стан людей сьогодні дуже суттєво відрізняється від вчорашнього. Ми це рішення приймали в перші 3 місяці війни, коли була дуже велика невизначеність. Тому я з вами абсолютно погоджуюсь, що зараз ми повинні спокійно розглянути можливість перегляду цього рішення. А я не вважаю, що тоді, коли ми приймали ці рішення на початку війни, в перші року, що воно було неправильно, але час назрів його переглянути.
Ні, мова не йде про те, що воно було неправильно, тому що тоді був такий час, що треба було багато різних оперативних рішень приймати. Мова йде про зараз, чи можна і чи треба зараз сплачувати плату за потужність, а не відстрочувати її на колись на потім. Прошу.
Ведемо дискусію. Я думаю, що найближчим часом буде вже якесь рішення запропоновано. І в якості процедури воно буде реалізовано, і там всі зможуть прийняти участь в його обговоренні.
Дмитро Сергійович, мав коментарі, можливо, з приводу приєднання.
Да, стосовно приєднання, я хотів би теж задати питання голові НКРЕКП. А що в нас відбувається стосовно відновлення стандартного приєднання? Це теж дуже дискусійне питання.
Ну, мабуть, я тільки що відповів на нього, ну, якщо треба, я ще раз можу повторити. Да. Ми розглядаємо.
Ні, я зрозумів, а в які терміни це буде розглянуто? Тому що про це вже дискусія йде не один місяць.
Цікаво.
Дискусія продовжується і, думаю, на протязі травня місяця в нас вже буде повна ясність відповідну процедуру.
Протязі того, коли двері
Тобто ми сподіваємося, що це питання в травні місяці буде вирішено.
Це питання буде вирішено внутрі НКРЕКП і буде запущена регуляторна процедура, яка надасть можливість всім стейкхолдерам надати свої зауваження і пропозиції до того рішення, яке запропонуємо ми як регулятор.
Добре, дякую.
У мене ще тут така ідея є, яку можна до другого читання. От оскільки є елемент недовіри, що не буде це включатися і не буде компенсація, і створиться фінансові проблеми. Я би пропонував це до другого читання якось так допрацювати, що регулятор зобов'язаний закласти в тариф якийсь резерв, фінансовий резерв для видачі цих потужностей для Energy Storage. По завершенню року, якщо б техумови не були видані, тоді він це перераховує в тарифі і зменшує тариф на відповідну величину. Тобто трошечки змінити механізм. Зараз обленерго має видавати ці техумови безкоштовно. Ну, якщо норма так от читається, так і вона прописана. Зараз обленерго видає і чекає, коли регулятор компенсує.
А ми тоді змінимо механізм, що спочатку регулятор закладає якусь невеличку, а потім обленерго повертає ті кошти, ну, шляхом зменшення тарифу, коригування тарифу, якщо воно не використано і ті техумови не видавалися. Оце, як на мене, може бути якийсь компромісний варіант. Костянтин Валерійович, що ви думаєте з цього приводу?
Андрій Михайлович, ну ви, як завжди, зрити в корень, але ж я хочу сказати, да, що ми це вже обговорювали, і, в принципі, діюча система РАП-регулювання підрозуміває відповідну прогнозування відповідної, скажімо так, подушки для того, щоб ОСР мали можливість приєднувати. Якщо хочете, ми зараз, щоб дискусію не продовжувати вже більш тонко, ми окремо надамо вам відповідну довідку, але ще раз повторю, ми вважаємо, що дуже слушна ця пропозиція зараз, але вона вже практично реалізована.
Окей, про що тут іде мова? Мова йде про Energy Storage, УЗ, як установки по зберіганню електроенергії. По-перше, вони масово не встановлюються. Це досить дорогий на сьогоднішній день такий дорога технологія, і вони масово не встановлюються. По-друге, ця норма у нас передбачена до кінця наступного року. Тобто в наступному році можна встановити без цього. Воно достатньо дороге на сьогоднішній день. Ну, якби не дороге, то воно б стояло вже, правильно? Ну, ми розуміємо. І чи воно потрібно для енергосистеми, для збалансування енергосистеми? Потрібно. Тобто воно не, воно навпаки може акумулювати тоді, коли в нас профіцит, і видати тоді, коли дефіцит. Це для енергосистеми точно потрібно. Ми не стимулюємо щось непотрібне, щось шкідливе чи щось зайве. Враховуючи те, що у нас багато сонця, і коли б у нас ці energy storage додалися по країні, це загалом для країни, для енергосистеми, для всіх був би плюс. Тому що те саме сонце, воно би не зазнавало обмежень, коли потім. Тому ви ж знаєте, що ми завжди за компроміс і шукаємо якусь компромісну редакцію по всіх законопроектах. Давайте так само тут. Ми пошукаємо до другого читання, як прописати, щоб убезпечити, щоб компанії не, скажімо так, були більш захищені, і підключимо до цього регулятор, що регулятор теж це передбачить. У нас вже є така норма по електрозарядках. По електрозарядках така сама норма є. Тому я навіть не думав, що це спричинить таку складну ситуацію, тому що це просто по аналогії з електрозарядками, як ми прийняли, те саме ми приймаємо по Energy Storage. Ось.
Energy Storage, просто вона до ОСП.
Правильно, ну а електрозарядки навіть і для ОСРів, для обленерго застосовано, і всі з цим погодилися, ми за це проголосували, що для електрозарядок таке працює.
Ну, давайте подумаємо зараз. Я хочу ще, щоб...
Можна ремарку?
Да, прошу.
Питання відповідальності, я все ж таки з вами погоджуюсь, повинно бути дуже ретельно розглянуто у тих форматах закритих засідань, які ви запропонували. Це дуже нормальний формат. Я готов особисто доповісти по кожному моменту там, де щось ми робили. Але я зараз рахую, що дискусія трошки про інше. І ще раз прошу членів комітету розглянути можливість цього законопроекту для того, щоб зрушити справу з мертвої точки.
Спасибі. Костянтин Валерійович, одне з, думаю, чому виникли якби нарікання, це зараз же ж той же самий тариф ОСР, я так розумію, там планувався певний графік, 1 січня, потім 1, здається, квітня, і воно не зовсім вийшло. Я розумію, що є складні обставини, але коли воно не вийшло, далі думки закрадаються, а чи далі буде получатися, і чи воно буде. І оце от трошки і породжує такі наші складні дискусії. Ну, в мене пропозиція до другого читання. Ми зберемося ще раз, подивимося, пропишемо, десь, може, якісь запобіжники поставимо, що ми з чим всі згодні, що нам Energy Storage потрібні, мабуть, може навіть найбільше на сьогоднішній день. Якщо з чистих джерел, то це, мабуть, саме те, що найбільше потрібне для гнучкості енергосистеми. І воно нам потрібно, то треба знаходити механізми, як можна покращувати регуляторне середовище, щоб воно у нас з'явилося. Тому що зараз це якийсь, не знаю, чи є там один проект в Україні, і він такий там напівекспериментальний, а скоріше там не економічний. Тому я пропоную, давайте ми в такій редакції зараз схвалимо законопроект. До другого читання ми спокійно сядемо і проговоримо. Ви бачите, у нас було тут два круглих столи, нічого не ховали, все відкрито, прозоро, так само ми тут зберемося і проговоримо. Я впевнений, що знайдемо рішення, бо ми його не можемо не знайти, і все буде добре. От. І до другого читання ми його хочемо зробити правильним, коректним, щоб все було добре. Тому компроміс ми знайдемо. Я пропоную, давайте ми зараз його підтримаємо до першого читання, от, а до другого читання зі своєї сторони обіцяю, що буде обговорення нормальне, публічне і...
Аргументи будуть враховані.
Да.
Якщо вони є аргументи, то нікуди їх не буде.
Та, і всі логічні аргументи ми маємо знайти вихід. От. Да, і щоб він запрацював, я згоден з цим. Тому я тоді ставлю на голосування в цій редакції, який він був розісланий, от, до другого читання. Якщо у нас всього лиш там таких 2-3 моменти, то ми їх урегулюємо на найближче пленарне засідання і скоротити строк подачі правок до 7 днів.
Пункт 5.
Який пункт 5?
Ну, тут
А, да. Щодо відновлення та зеленої трансформації енергетичної системи. Так, да. До речі, ми даємо можливість навіть там інвесторам будувати на стороні споживача генерацію, і в них будуть певні взаємовідносини між інвестором і споживачем, де інвестор може забезпечувати генеруючу установку і таке підприємство, що теж корисно з точки зору розвитку розподіленої генерації. 22 голоси за. Рішення.